Повторної експертизи та продовження слідства через нові докази у справі смерті дівчини-поліцейського Катерини Карнаухової вимагає її родина. Нагадаємо, у ніч на дев'ятнадцяте травня дві тисячі вісімнадцятого року у Великій Бахті, що на Берегівщині, знайшли двадцятишестирічну дівчину непритомною, відправили до реанімації та врятувати життя поліцейської не вдалося. Через три дні вона померла.
В том баре, э, когда вот Катя уже потом у нас еще
Висновок експертизи – крововилив у мозок. Однак родина Катерини навідріз відмовляється вірити висновкам місцевих експертів. Кажуть, дівчина ніколи не хворіла і була абсолютно здоровою. Ось ці кольорові світлини загиблої Катерини Карнаухової оприлюднені вперше. На них можна побачити набряки, синці та гематоми. Вони були зроблені після смерті дівчини і є підставою для перегляду справи, вважає адвокат сім'ї.
Коли ми безпосередньо отримали, брату було померлої було надано оригінали фотознімків, ми побачили, що навколо шиї має місце безліч тілесних ушкоджень, які свідчать про насильницьке фактично застосування насильства до Катерини. Це тілесні ушкодження, крововиливи, які, на жаль, чомусь, незрозуміло з яких підстав, взагалі не були описані у тих процесуальних документах і протоколах, і інших, які містяться у матеріалах справи.
Я очень хочу правду знать. Потому что зло должно быть наказано, как бы там ни было. Я никогда не поверю, что моя Катя умерла по болезни. Я никогда не поверю, что она не была николи хворой. Я хотела бы, чтобы наказаны были люди, которые это зробили. Почему они ходят по белу свету, а моей дитини нема?
Наразі триває повторна комплексна експертиза в Києві. Більше деталей про продовження резонансної справи та нові факти дивіться у програмі «Тривожний виклик» уже цієї п'ятниці о двадцять першій годині на телеканалі «Sirius».